Hello, друзі, на каналі Даня Плей, з вами грає Даня, Тохтожум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми знову зайшли пограти в Grow a Garden.
Так, я, до речі, недавно купив шишку.
А ну покажи.
Ось, ось.
Ти.
Де воно в тебе?
Ось в мене буде.
Оце?
Так.
Ну.
Скільки вона коштує?
Ну, звичайно, сто сім тисяч.
Угу.
А що це за дерево, як воно називається?
Ось як.
Я не бачу де.
Не зрозумів.
Вот.
Не знаю.
Я теж не знаю. А скільки коштує її оце плоди?
Так, ну коротше. Звичайно, сто сім тисяч.
О, в тебе гля відвідувачі.
Ага, дуже багато. Та в Дані тут так гарно.
Роналд прийшов до тебе.
У мене вже там тридцять сім лайків. До речі, я розібрався, як робити. Тут ти можеш сюди засовувати любі фрукти і ще гроші. Тут немає рецепту.
А, а де ти?
Ну, от, отут, отут можеш ти просто лю, любі штуки туди закидати.
О, оцей хлопець з нами грав дев'яносто дев'ять ночей.
Ми, значить. О.
Де?
Та він вже побіг.
Ми, значить, у тебе в гостях, а ти кудись пішов.
Да я вже теж до себе пішов, мені треба збирати врожай.
Так тут можуть дати ти, тобі гроші, та ще можуть.
А я прийшла подивитися, що тут у нас можна купити.
Там чого такого нема.
За три тисячі можна купити. Я купила щось.
Не купи. Так, я зараз це хочу. Я, я хочу зелене яблуко. Тільки якесь звичайне, тому що у мене вони всі ці. Селестіал, Селестіал. А Селестіал ще не хочу брати, тому що Селестіал це дуже дорогий був. Ладно, не буду вже брати то. Зараз, до речі, хто не знав, у мене є ось такі гарбузи.
Угу.
Ну, гарбуз, кавун, там всякі штуки.
Ти таке теж вирощуєш?
Так, так, так.
Томати вирощуєш?
Е, так.
Даня, як мені оце тут внизу прибрати? Ого.
Е, а це хіба внизу?
Угу.
Оце?
Угу. Ага, ось так, да?
Мама, а, а чому ви не годуєте те, те, Петю? Ну,
Я їх годую, але щоб їх прокормити, це треба дуже багато всього мати.
я хочу Ембер Лілі ліс робити і шишку хочу. Ну, шишка, я знаю, це крута рослинка тут.
А скільки вона коштує? Ти вже продавав?
Так, я скажу, звичайно, сто сім тисяч.
Ага.
Звичайно. Без ніяких бафів.
Зрозуміло, непогано.
Ну, це не так і багато.
Ну, це в порівнянні для кого?
Ну,
Якщо в мене увесь капітал двадцять мільйонів, для мене вона доволі.
о, я закинув сюди цю шишку. Емберлілі закинув.
Ух ти, ух ти, прикольно.
Мунмелон. Все, я, я почав готувати, і воно готується п'ять хвилин ровно. Зрозуміло. Ви туди можете Так, daffodil є, я купив їх. О, драгонфрукт є. Я купив. Та нічого більше нема. Я не, я не знаю, як тут це, але я точно знаю, що тут є. Це можна робити. Може, тут можна вибити у чого павленка?
М?
Можна вибити, можна тут, може тут можна вибити ти трейд у чого паверенка?
Можливо.
Блін, я в суді, як він назбирав так багато бафів? Воно стоїть сорок чотири мільярда.
То.
Хоча рослинка.
Нічого собі, ціни там у когось.
Ну,
вісімсот сорок п'ять тисяч я продав.
вісімсот сорок п'ять. Ну, нормально.
Це я ще не продавав цю Ембер Лілію.
Вона сто сімдесят тисяч стоїть.
Ну зараз я зірвав, зараз піду.
Я намагаюся.
Вона просто... Так скажу, у тебе голден яблуко золоте. Так скажу, не збирай його. Не збирай.
Та я зараз кактуси збираю.
О, привіт. Тю, це, це не тю, капець.
Що там?
Та я думала, це ти прийшов, а тут якийсь Роналдо прийшов.
<laughs>
До мене.
Так він взагалі не такий, як я.
Так.
Що?
Чіпляється тут.
До тебе?
Ага.
Так, так, так. О, ми.
Це мені не подобається, коли не зрозуміло, хто приходить на твою ферму.
Так можливо, це підписник твій.
Так скажу, це яблуко стоїть один мільйон вісь...
Ну, не мій, а Данін.
Так скажу, так скажу.
А, так, так.
Це яблуко стоїть один мільйон вісімсот сорок чотири тисячі.
Уже зараз.
Так, голден, не збирай його.
А воно буде ще дорожчим.
Так, так, так. Коли буде оці всякі суки, там буде, коли там, наприклад, там дощ, і, там е, селесь, ну, там метеорити, ти там, там сокет буде баф, то воно буде стоїти там мільйонів двадцять.
Він стане ще дорожчим. А ти, напевно, так і заробив свій капітал, правильно?
Ну, ну так.
Стояв в АФК та чекав.
Ну, я стояв, ну, я стояв десь години дві десь АФК я стою за день приблизно.
Нормально.
Години дві, в принципі.
Щось я не можу кокоси позбирати.
Ну, я не завжди стою АФК, тому що мені з кожним разом вона трошки більше надоїдає. Ну, все одно я ще люблю цю гру, гру, гру. Вона мені ту капельку, це, я в нее трошки рідше заходжу, тому що... До речі, у мене є одна квітка, вона стоїть двадцять мільйонів. Я, я її далі держу, щоб вона стоїла більше. Я саме більше продав на весь інвентар триста з чим-то мільйонів.
Ого.
Як в мене швидко помідори ростуть, це просто
А просто я про...
У мене теж.
А, а просто я один фрукт продав на п'ятсот мільйонів, а, а украдений фрукт за сто п'ятдесят сім мільярдів. <laughs> Я реально кажу.
круто.
Тут є навіть такі ціни. До речі, я не, не бачив, що продається.
І так, продаємо. Продав я те, що зібрав. п'ятсот три тисячі.
Так, зараз я ще подивлюсь, скільки я.
Чесно, доволі непоганий в мене врожай.
А ну-ка, а тут можна вибити оцей бунблосом, тому що я його, його дуже хочу, він дуже дорогий. Це зараз сама дорога рослина на всій грі. Навіть.
М.
А чесно, бамбуки в мене щось не дуже швидко ростуть.
Вона лисича йде красти насіння.
Бачиш, а ти кажеш, що не продавай таке, хтось вкраде моє яблуко.
А лисича вона насіння краде.
А ви в курсі, що я виконала якийсь квест і мені дали двадцять п'ять тисяч?
А ти не знаєш, що ти виконала.
Ні. Я щось продала?
Ну, буває таке, ну двадцять п'ять тисяч фігня.
Ну, все одно, цікаво.
Е, Тут є ще...
Там продається драгонфрукт, як то, якщо хтось хоче.
Тут ще глянь, які рослинки додали.
У мене два росте.
О, це де? А їх можна купити чи як?
Ні, їх можна на вибити і, до... і мені саме-саме більше смішне це оце.
М, мгм.
Пончик! Я те, дуже хочу бунблосом.
Зрозуміло.
Я, напевно, куплю собі ще один драгонфрукт.
А тобі треба він?
І я купила собі драгонфрукт.
Ну, а чоб ні?
А у мене він стоїть досі.
Доктор Зума, ти не хочеш прийти до мене в гості?
Я саджаю драгонфрукт. Ніколи мені.
Так, в мене є два манго. Я не знаю, що мені робити з цими два манго.
Капець, в мене помідори ростуть, просто шалені.
Горох продається десять мільйонів.
Ого, нічого собі.
Ого.
Купляйте тобі цей.
Та я не готовий такі гроші витрачати.
А чому?
А я зараз спробую.
У мене всього двадцять один, один мільйон.
А де Даня? Де ти є?
Доктором я...
Де?
А з нього скільки я зароблю?
Доктором, ти е, можеш...
Я купила горох за десять мільйонів.
Доктором, я тобі подарю фрукт на, на десять мільйонів. Я подарю тобі фрукт.
Гаразд, купую.
Так, а де він тут є, щоб його посадити?
А де він, як він виглядає? А, ось я знайшов. Ох, такі гроші витрачати.
А де насіння в нас? А ось.
Я тобі, коротше, подарю... Може тобі Рембо подарити на двадцять шість мільйонів.
Даня, а скільки коштує зібрати горох?
Все. Е, звичайно, двадцять, звичайно, двадцять чим-то тисяч, а якщо він Рембо, двадцять, дванадцять мільйонів.
А як він підписаний правильно?
Е, а фіг його знає.
Я посадила горох.
Так.
Просто я не знаю, я купив його.
Горох?
Так, як він підписаний?
Ну, на букви В тільки англійську.
На букву В тільки. Бомбусіт, це воно?
Ну так, так, так. Візьми, візьми.
Ага.
Так, це воно, так це воно. Так скажу, на, бери. Воно стоїть двадцять шість.
Ух ти.
Взяв, дякую. Такі подарунки мені потрібні. Дуже подобаються такі подарунки.
Я скільки це яблуко ще? Скільки стоїть солодке?
А що таке, гляньте, я купив, а в мене, гляньте, скільки вже три посадив. Чотири, п'ять.
Ага!
Даня, тут Рональдо бігає. Блін, підійди до нього. Він хоче мені щось подарити, хай тобі буде, он якась зірка там. Може, він тобі подарить її.
А скільки ж тут насіння цього гороху?
Ого, я підпригнула.
Ну, нам, ну, нам буде ще
А це що в тебе таке?
тільки два Роналдо. Це не...
Ні, у тебе що це таке, кажу?
Це, це не мій сад.
А, це не твій? Почекай, як.
Ти в Роналдо гуляєш?
Ні, це взагалі якийсь хл хеджес, я таких не знаю.
Бач, Роналдо з футболом зав'язав, почав сад саджати.
Ну.
Доктором ще надо. Це воно стоїть дванадцять мільйонів.
Давай. Дякую.
А доктором, а чому ти петів не кормиш?
Та й шкода мені.
Ну що, ти взяв в нього подарунок, чи він тобі не дарував?
Не подарував. Ну, та зірка, от це і так фігня повна.
Він ті тобі хотів подарувати, а ти відмовилась.
Так, е, у мене є двісті п'ятнадцять моркви.
Ну. Нехай Дані дарують.
У мене є двісті п'ятнадцять моркви, десять, десять гарбузів, два, два гороха, одне солодке яблуко, два, дванадцять кактусів, десять кавунів.
Ого.
Я все продав, що мені Даня подарував, і я маю п'ятдесят вісім мільйонів.
Круто. Тепер
Так.
Сто два...
ти можеш купити горох.
Я вже купив горох. Я його там посадив багато. А це точно горох, щось він на бамбук схожий. Це я бамбук насаджав. Даня, треба англійську вчити.
Так, десять мільйонів там був тільки цей. Чи це бамбук?
То горох.
Ну, подивимося, коли виросте, да?
Оце, напевно.
Де? Так, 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 це,
Ось горох.
Даня, а що це в
Вони
це.
тебе друга ферма твоя, да?
виглядають однаково.
Ну да.
А, я думаю, що тут так мало всього? Це друга твоя.
Ну да.
Так у тебе тут трактор є, гля.
Ну да.
У нього там все серйозно, бачиш.
Гля, фігурки тут стоять у нього, гномик є, прикольно. Можна посидіти.
На тра... Мам, а ну-ка сядь на трактор, будь ласка. Сядь. Сядь. Хочеш карусель?
Як, давай.
Сядь. <laughs>
Повільно, але карусель.
А вот так хочешь? <laughs>
Чудно, да?
А, блядь,
Та я бачу, бачу, бачу.
все, все хватит. О! Я вернула на то же место.
Круто, а де доктор Зум напроти?
Так, даффодилы садим.
Капець, помідори виростають просто шаленим швидкістю.
Напроти, привіт.
Драк.
Покажи, де ти садив.
Доброго дня. Кого? Ось тут він, ти ще не побачиш.
М.
Горох. А ось бамбук насаджали.
О, о, продається одинадцять бамбуку, о, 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 один цей кокос. Ну мені не треба. О, у мене сова зробила щось Frozen.
Що зробила?
Frozen.
Що це таке?
А де ти дівся, доктор Зум?
Яблука збираю. Ось я.
Frozen це, х- це холодне.
Ну, холодне серце так називається. Мультик.
Блін, я, коротше, я буду не так. Я буду їх, я буду їх... А! Та нажми хрестик. Фух, назад. Хрестиком. У мене кормить шістнадцять соків. Нормально.
Капець, тут яблук збираю просто шаленими темпами.
Доктор Зум, доктор Зум, прикол показую. Зараз.
Який?
Де ти?
Я ось на кокосі. Я тебе бачу.
Угадай, скільки це манго ваза у мене в руках?
Пф, скільки? двісті тонн, не бійся.
А чому?
Ну, тут все таке важуче.
Доктор Зум, ну угадай скільки. Ні, ну не двісті тонн, звісно. Тут нема так.
двісті кілограм.
Ні.
А скільки?
п'ятдесят один кілограм. А так п'ятдесят один кілограм це як йолка твоя. Скільки воно хоч стоїть?
А ну піди подивись, скільки коштує.
сімдесят п'ять тисяч, що фігня.
Ти таке не продаєш?
Я його скормив. Тому що вони на голодний желудок це не приходять чувати.
Он у мене третій драгонфрукт росте.
Поняв?
Угу.
<laughs> Ні, ну, я саме не... Трицераптор щось він прям якийсь.
А що він робить, до речі?
Він збільшує фрукти в несколько раз.
В розмірі?
Так.
Ясно. Корисний такий тваринка, корисна.
У мене вона вже стоїть довго.
У мене відвідувач якийсь ходить.
Та блін, накормиш у мене. Коротше, я все, я, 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 я трицераптора погодую голден. Ні, ну щось дуже придуже мало. Щось він вообще трицераптор. Трицераптор він якийсь вообще. Жлоб. О, у мене зараз один <gasps> Мунлайт. Зараз скормлю його. Де у мене цей трицераптор?
Що там є чи нема?
п'ять відсотків! Хто є?
Трицераптор. Знайшов.
Так у мене, у мене він є, тільки він не кормиться. Він дуже погано кормить. О, я виконав квест е, зібрати три драгонфрута.
І що тобі подарували?
А, а нічого.
О, я продав на два мільйони.
Нормально.
Круто, я б сказав, круто.
Так знову трицераптора кормили. Блін, у мене якийсь трицера... А, ну треба просто було дати йому івентовський цей. Івентовську штуку. Він сразу нагодувався. У мене і ще капібару залишив. А ну-ка, де поділимось?
Так, я зараз до тебе йду див- дивитися, що там в тебе, бо я збираю урожай, мене він не встигає. Так, зачекай, це не твоя ферма.
Де напроти тебе?
Напроти мене це. А, це ти? А, це твоя друга ферма. Я дивлюсь, що вона така маленька. В тебе ж була велика ферма. О, ні, круто, в тебе тут і тракторець невеликий є.
Доктор Рома, можеш, будь ласка, сісти на трактор?
Нащо?
Ну, сядь, будь ласка. Сядь. Ти не можеш сісти, ти, да?
А ти що, можеш на ньому їздити?
Ні. Глянь.
Огля.
<laughs> Це я роблю.
І що ти робиш?
Це я роблю карусель.
Круто, круто, катаємось.
<laughs> Нормально, да?
Достатньо. Аж голова закрутилася трохи.
О!
Що, ніч настала? А в тебе американський прапор і на цій фермі, і на попередній, правильно?
Слава день! А де ти це бачиш?
Ну ось стоїть прапор біля мене.
А, ну, ну, ну да. Тому що тут нема більше прапорів. Тут я б я сидю тупо, <laughs> дивлюсь, дивлюсь на місяць.
А в тебе тут щось, я так дивлюсь, лише бамбук росте. І манго трошки.
Прикол сказати, я тільки манго тільки-тільки посадила, воно вже виросло.
Це круто, коли так.
Так, мені, блін,
шістдесят мільйонів в мене вже грошей.
А в мене тридцять.
Так, Данило, в тебе скільки? Ну, я гадаю, в тебе там мільярди вже.
сто дванадцять мільярдів.
Капець.
До речі, нові крафти додали.
Списки Forbes під заголовки Даня.
А, бамбук. Добавили нові крафти цей. А, ну коротше, такі собі крафти. І в мене вже майже миша майже сорок дев'ятого.
М.
Майже
Ну, в тебе ж сьогодні шалені успіхи.
Мені тут щось написало, що в мене фрукт якийсь, мутант виріс, чи щось таке.
О боже.
Це що таке? А, оцей, да? Це воно на манго.
Він не мутант, це мутація.
А, мутація. Угу. Ну що, друзі, будемо ми сьогодні вже завершувати. Сьогодні класно ми пограли. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.